Я продовжую зберігати рослини. Водяний басейн. Ейхорнія. А це пістія. Ейхорнія. Так, гіацинт водяний. Зберігаємо, забираємо в приміщення. Коренева система достатньо міцна, але тут, якщо ви побачите, тут ще маленькі корінчики. Ось так, отут вони будуть. Ну, їх видно більше ось так. Їх дуже багато. В общем, коренева система міцна. Переносимо в таке відерце з чистою водичкою. І пістія так само. Я її не розділяю нічого. Просто беру і переношу теж у відерце. Далі будемо ховати все це в приміщення на підвіконня, щоб було тепленько, і воно там собі буде стояти цілу зиму. Єдине, що контролюйте, щоб води було. Бо я долью більше води. Це я зараз так на перший час зробила. Долью більше водички, і воно в мене буде стояти цілу зиму на підвіконні в приміщенні. Потім у мене тут є ще лотос. Лотос я не викопую на зиму. Єдине, що я приберу оце листя, щоб воно там не стояло і не гнило. Ну, а це звичайна ряска. Звичайна ряска, звичайні якісь рослинки зі ставка. Коли ряску принесли, воно собі нацеплялося і собі росте. Я її не прибираю, прибирати буду вже весною. Зараз вона буде, скажімо так, виконувати роль такого обігрівача для лотоса. Лотос у мене вже не першу зиму буде так зимувати. Він дуже, ну, достатньо гарно себе почуває. Весною дає нові пагінці, нові листя, нову квітку, дуже гарно і рясно цвіте. І на цей маленький басейник мій дуже гарно дивиться. Тому всім бажаю успіху в зберіганні рослин. В першу чергу треба любити їх, і потім будете знати. А весною я вам покажу, що вийшло. Мої побажання вам, поради. Весною просто найкращі, ті, що збереглися, найкраще виглядають, просто перенесете назад в основний басейн, але вже тоді, коли не буде заморозків. Тому що якщо пістія ще маленькі заморозки перенесе, то ейхорнія, водяний гіацинт, оця, заморозки взагалі не любить. Оцю подушечку з киснем. Тут кисень, якщо і не вистачає, вона звідси харчується. Пістія заморозки взагалі не любить. Тому я вам бажаю успіхів. Тренуйтеся, любіть свої рослини. Гарного вам дня, тихої мирної ночі.